Усім привіт! Думаю, вже настав час, коли ми можемо перейти до створення розділу про гру. Нам необхідно, щоб в цьому розділі розташовувалася інформація про розробників, використані матеріали і так далі. Ну і, в принципі, все, що ви хочете сказати вашим гравцям. Для того, щоб відредагувати розділ про гру, відкриваємо файл Options.rpy. Прогорнувши трошки вниз, ви знайдете ось такий ось рядок. Саме між цими потрійними лапками має розташуватись весь текст, який ви хочете там вказати. До прикладу, я хочу написати подяку за те, що люди грають в мою гру, та дати якесь активне посилання на мою сторінку в інстаграмі. Щоб вставити активне посилання, необхідно використати теги, які ми вже розбирали в попередньому відео. І заміню посилання на необхідне мені. Якщо в своїй грі ви використовували матеріали, що потребують вказання авторства, наводьте їх саме в цьому розділі з активними посиланнями. Посилання працює, але ось цей рядок вже здається не таким важливим і, думаю, його можна стерти. Заходжу в Screens RPI. Сподіваюсь, цей урок буде для вас корисним. Дякую за перегляд!